Можна подякувати, можна поскаржитися. Вже в кінці лютого в місті запрацює гаряча медична телефонна лінія. Зробити цей крок медики хотіли вже давно. Кажуть, це дасть змогу почути про галузь з першоджерела.
Створення функціонування такої от гарячої лінії, теж про неї мова у нас в управлінні йшла вже давно, але таким поштовхом стало засідання сесії міської ради і протокольне доручення від депутатів міської ради про створення такої лінії, згідно якого людина могла би дозвонитися, поскаржитися чи, можливо, і подякувати за якусь допомогу в управління охорони здоров'я.
Щодо того, хто братиме трубку, то в денний час це буде працівник управління. А в неробочий час доби всі скарги та пропозиції, які стосуватимуться медичних установ міста, терпляче слухатиме та нотуватиме автовідповідач.
Ця лінія поки що буде функціонувати в такому гарячому режимі вдень і в режимі автовідповідача вночі. Чому? Тому що в нічний час для того, щоб людина реагувала на ці дзвінки, це треба або вводити якісь додаткові посади, або робити доплати за оцю. Через те в подальшому при оцінці роботи цієї гарячої лінії, якщо ми будемо бачити, що вона настільки буде користуватись популярністю, і, можливо, ми будемо йти на те, щоб і вночі було живе спілкування з представником управління.
Про новину з телефоном хмельничани почули від нас. Скарг та пропозицій на камеру не було.
У мене скарг нема.
Все влаштовує.
Влаштовує.
Як мені треба, йду в лікарню, мене кладуть.
Я мало обращаюся в медицину. Практично не пользуюся, я не знаю, що я буду запитувати.
Начальник управління каже, реагуватимуть на всі звернення. Жорсткі міри покарання будуть, але коли будуть і факти порушення.
Ми будемо розглядати кожне звернення, але і реакція буде в залежності від того, наскільки це звернення правдоподібне, наскільки людина готова підкріпити факти, якщо б їх потрібно. Тому що дуже часто ми стикаємося з таким, що є якась інформація, хтось десь в когось вимагав якісь кошти, той навіть передав, але коли говориш, і сторона медиків заперечує, і сторона пацієнтів заперечує, ну і в таких випадках реакції управління не може бути.
Максим Посполіта, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».